Добрий день, мої шановні учні! Продовжуємо цикл уроків з фізики дев'ятого класу. І сьогодні ми з вами поговоримо про особливості побудови зображення в лінзах. Для початку давайте пригадаємо основні властивості променів, які у нас проходять через лінзу. Властивість номер один. Промінь, який пройшов через оптичний центр лінзи, не заломлюється. Тобто, зверніть, будь ласка, увагу, незалежно від того, яка у нас лінза, чи збиральна, чи розсіювальна, промінь, який проходить через точку О, тобто через оптичний центр лінзи, далі йде без зміни. Друга властивість – промінь, який йде паралельно до головної оптичної осі, після проходження через лінзу заломлюється і проходить через її фокус. Тобто, да, знову таки, в залежності від того, яка лінза, якщо лінза збиральна, як у нас на малюнку, фокус якої є дійсним, то далі промінь іде через цей фокус. Якщо тут би була розсіювальна лінза, фокус її знаходиться перед лінзою, то далі промінь проходить через фокус, але й в тому і в іншому випадку завжди через фокус проходить. І третя властивість – промінь, який проходить через фокус, заломившись в лінзі, пройде паралельно головній оптичній осі. І, опираючись на ці три властивості, давайте розглянемо правило побудови або виконання побудови в лінзах. Ну, знову таки, його ніде чітко так не прописано, не зазначено, але, враховуючи досвід, будемо так говорити, побудови, пропоную наступний алгоритм. Перше. Намалювати головну оптичну вісь і зображення лінзи. Позначити фокусну відстань лінзи з обох боків. Друге. Зобразити предмет на відстані, відповідній до умови задачі. І третє. Від обраної точки предмета провести два промені. Перший – паралельно головній оптичній осі, далі через фокус лінзи, другий – через центр лінзи, без зміни до перетину з першим променем. Теорія дуже добра, давайте спробуємо це правило перенести на практику. Для цього, користуючись цим алгоритмом, значить, у нас є розташування в клітиночку, давайте спробуємо побудувати. І так, перше, нам необхідно побудувати, да, намалюйте головну оптичну вісь зображення лінзи. Головна оптична вісь – це горизонтальна лінія, тому давайте ми оберемо певний колір та товщину і десь посередині нашого аркуша проведемо головну оптичну вісь. Так? Підписали її головна оптична вісь. Далі намалюємо лінзу. Знову таки, в залежності від умови задачі, вона може бути або збиральна, або розсіювальна. Давайте візьмемо, нехай у нас буде збиральна лінза.
Намалювали збиральну лінзу. Далі нам треба позначити фокус і подвійний фокус як перед лінзою, так і за нею. Для того, щоб позначити фокус, умовно кажучи, нам треба вибрати якийсь масштаб. Ну, давайте візьмемо нехай три клітиночки, це буде, наприклад, наш фокус. Значить, ось у нас буде фокус, і ще через три клітиночки буде подвійний фокус. Так? І з іншої сторони три клітиночки – це фокус, і ще три клітиночки – це буде подвійний фокус. Позначили. Отже, перший пункт ми виконали. Намалювали головну оптичну вісь, зображення лінзи і позначили фокусну відстань лінзи з одних боків. Далі, зобразити предмет на відстані, відповідній до умови задачі. Що мається на увазі? Мається на увазі, що в умові задачі треба, щоб було оговорено, де знаходиться предмет. Між лінзою і фокусом, між фокусом чи подвійним фокусом, у фокусі, у подвійному фокусі, за подвійним фокусом і так далі. Варіацій може бути дуже і дуже багато. Давайте візьмемо, ну, наприклад, нехай предмет буде знаходитися за подвійним фокусом. Предмет зазвичай зображують у вигляді стрілки певної довжини. Як вона буде розташована, знову-таки буде залежати від того, ну, яка умова задачі. Давайте візьмемо, нехай наш предмет знаходиться за подвійним фокусом, ось це наша стрілочка, так і позначимо низ стрілочки буквочкою А, вгорі буквочка Б. І тепер треба побудувати зображення даного предмету в нашій лінзі. Переходимо до виконання третього пункту. Від обраної точки предмета провести два промені. Перший паралельно головній оптичній осі і далі через фокус лінзи. Значить, у нашого предмета є дві точки. Так як точка А перебуває на головній оптичній осі, так, то давайте ми її поки залишимо в спокої і почнемо від точки Б. Значить, із точки Б треба провести два променя. Перший промінь буде йти паралельно до головної оптичної осі. Ось ми його провели. І далі через фокус даної лінзи. Звертаємо увагу, фокус, тобто лінза у нас з вами збиральна, її фокус знаходиться з протилежної сторони. Значить, далі оцей промінь ми повинні провести через фокус даної лінзи. Ось таким чином буде проходити цей промінчик перший. І другий промінь без заломлення, пригадуємо, да, властивість, проміні, які проходять через оптичний центр лінзи, йдуть без заломлення. Значить, зараз ми проводимо з вами промінь, який із точки Б іде через оптичний центр лінзи до перетину з нашим першим променем.
Ось таким чином. І в результаті перетину буде утворюватися точка. Ось тут давайте ми її позначимо. Ось вона, ця точка. І це буде точка Б один, яка є зображенням точки Б. Так як точка А перебуває на головній оптичній осі, то нам достатньо із точки Б опустити перпендикуляр на головну оптичну вісь, і ми отримаємо зображення точки А один. І таким чином Б один А один – це є зображення предмету Б А для нашого даного випадку. Ось таким чином використовується побудова зображення в збиральній лінзі, наприклад. В залежності від того, де буде розташований предмет, як ми з вами сказали, да, ми можемо отримувати різне зображення даного предмету, коли промені проходять через лінзу. І є навіть певний перелік, так, і певна табличка, які ж характеристики ми будемо отримувати даного зображення. Давайте звернімо увагу на наступні випадки. Так, випадок перший. Якщо предмет розташований у подвійному фокусі, то в результаті у нас зображення предмета також буде розташовано у подвійному фокусі. І ми можемо спостерігати, що зображення дорівнює, да, можна так сказати, своєму предмету. Єдине, що воно перегорнуте, тобто догори дригом, дійсне перегорнуте за розмірами таке саме. Якщо предмет перебуває між подвійним фокусом і фокусом, зверніть увагу, для збиральної лінзи зображення цього предмету буде збільшене, перегорнуте, знаходитися за подвійним фокусом. І в залежності від того, де конкретно, да, між фокусом і подвійним фокусом буде знаходитися наш предмет, ну, буде і залежати розмір отриманого зображення. Наступний випадок дуже цікавий, і прошу його запам'ятати. Якщо предмет розташований у фокусі, то для збиральної лінзи зображення ми не зможемо побачити, його не існує, тому що два промені, які треба нам побудувати, між собою будуть паралельні, отже, вони ніколи не перетинаються, і в цьому випадку отримати зображення предмета неможливо. Цей випадок, будь ласка, зверніть на нього увагу. І четвертий випадок, якщо предмет знаходиться між фокусом і самою лінзою, знову-таки для збиральної лінзи, так, то в результаті побудови, зверніть, будь ласка, увагу, зображення предмета знаходиться по той самий бік, що і сам предмет. Це означає, що зображення, на відміну від попередніх, буде уявне.
Уявне зображення збільшене. Так, на це теж зверніть, будь ласка, увагу. Що ж стосується розсіювальної лінзи, давайте спробуємо знову таки побудувати зображення предмету А Б вже в розсіювальній лінзі. Так само, як і в попередньому випадку, нам треба намалювати головну оптичну вісь, ось ми її намалювали, нашу лінзу, ось ми її намалювали, зверніть, будь ласка, увагу, вона розсіювальна. Далі позначити фокус і подвійний фокус. Ми домовились три клітиночки, да? Це буде фокус, і ще три клітиночки, це буде подвійний фокус. І з іншої сторони будуємо так само три клітиночки фокус і ще три клітиночки подвійний фокус. Далі предмет А Б, обираю точку А і будую два променя, так само, як і в попередньому випадку. Перший промінь іде паралельно головній оптичній осі. І далі через фокус. Так як фокус для розсіювальної лінзи – це ось ця точка, то далі нам необхідно провести через фокус з цієї сторони, для того, щоб правильно отримати зображення. Ось таким чином ми побудували перший промінь паралельно головній оптичній осі і далі через фокус лінзи розсіювальної, ще раз наголошую, фокус знаходиться з цієї сторони. І другий промінь, так само, як і в першому випадку, і з точки А, так, і з точки А ми проведемо через оптичний центр лінзи без зміни, зверніть увагу, однією прямою лінією. І тепер в результаті ми отримуємо ось ту точку перетину, так, це буде точка А один, зображення точки А. Тепер, так як точка Б знаходиться на головній оптичній осі, ми із точки А один опускаємо перпендикуляр на головну оптичну вісь, і таким чином тут у нас буде точка Б один. Точка Б один, яка є зображенням точки Б. І таким чином А один, Б один, А один, Б один – це є зображення предмета А Б в нашій розсіювальній лінзі. Що ми можемо про нього сказати? Перше, воно зменшене в порівнянні із самим предметом. Друге, воно уявне, бо знаходиться по той самий бік, що і наш предмет. І, відповідно, воно пряме, тобто не перегорнуте, а пряме, так само, як і предмет, да, стрілочка вгору у нас. Ось таким чином ми з вами отримуємо зображення предмета в даному випадку. І знову таки є різні випадки, так само, як і в розсіювальній лінзі, Так само можуть розташовуватися предмет де-інде, чи між лінзою і фокусом, і так далі, і так далі, але результат буде завжди один і той самий. Тому тут розглядають один випадок, і всі інші побудови, ну, трошки більше, трошки менше буде зображення, але вони всі будуть ідентичні. Навіть у фокусі, якщо буде розташований предмет, то все одно буде отримуватися у нас уявне зменшене пряме зображення цього предмету, на відміну від розсіювальної лінзи. Для розрахунків положення предмета в лінзах та обчислення різних оптичних систем використовується формула тонкої лінзи. Давайте звернімо на неї увагу. Формула цієї лінзи, ось вона зазначена, запишіть її собі, будь ласка. Значить, один поділити на F велике дорівнює один поділити на D маленьке плюс один поділити на F маленьке, де F велике – це фокусна відстань нашої лінзи, відстань між оптичним центром лінзи і її фокусом, D маленьке – відстань від предмета до лінзи, F маленьке – відстань від зображення предмета до лінзи. Тобто, якщо, наприклад, ось у нас є, да, предмет, є його зображення, то, відповідно, знову таки, F, зрозуміло, це відстань ось ця буде, да, від самої лінзи до фокуса, це наше F велике. Далі відстань від предмета, якщо А Б наш предмет, то відстань від предмета до лінзи позначили через D маленьку, а відстань від лінзи до зображення предмета це буде F маленьке. І в цьому випадку ми отримуємо ось таку формулу для розрахунку. Пригадавши, що один поділити на F велике, це буде D велике, так, наша відповідна оптична сила лінзи, то можна записати цю формулу іще у вигляді ось такому: D дорівнює один поділити на D плюс один поділити на F. Отже, таким чином ми з вами сьогодні розглянули, як виконуються побудови в збиральних і розсіювальних лінзах, повторили властивості променів, які проходять через лінзу, і ввели формулу розрахункову для визначення фокусної відстані через те, що є у нас відстань від предмета до лінзи і від зображення до лінзи. На сьогодні все. Дякую за увагу і до наступних зустрічей.